Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. З полону звільнили двісті п'ять українських воїнів. Про це повідомив президент Зеленський. Додому повернулися військові майже з всіх видів військ, захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Вони були ув'язнені по багатьох російських регіонах. шостого травня після тривалої хвороби пішов із життя жовтоводський тренер з легкоатлетичних метань Ганцелюк Віталій Васильович. Співчуваємо рідним та друзям. тридцять першого березня завершився термін подачі електронних декларацій за дві тисячі двадцять четвертий рік. Жовті Води Сіті проаналізували, яку нерухомість, авто, готівку та банківські рахунки задекларували посадовці в Жовтих Водах. Детальніше читайте на сайті Жовті Води Сіті. п'ятого травня Жовтоводську громаду з робочим візитом відвідали представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Дніпропетровській області Олексій Урлаткін та фахівці регіонального представництва. Їхня мета – перевірити, як дотримуються права громадян і надати мешканцям практичні рекомендації. Куди звертатися, якщо права людини порушуються, ви бачите зараз на екрані. У Жовтих Водах відзначили найспортивнішу родину. У травні на базі Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» відбувся міський етап родинних спортивних змагань «Тато, мама, я. Активна сім'я». У запеклій боротьбі зійшлися шість родин. На кону почесне звання найспортивнішої сім'ї Жовтих Вод та путівка на обласний етап змагань, який пройде вже у травні, повідомили у міській раді. Вчителька з Жовтих Вод Наталія Зотікова перемогла у проєкті «Грай за рівність». Її відзначили за створення безпечного рівноправного спортивного простору для школярів навіть у складних умовах воєнного стану. Серед вісімдесяти учасників із різних областей України Наталія не лише пройшла чотириденне інтенсивне навчання, а й отримала для свого навчального закладу сучасний набір спортивного інвентаря. У Жовтих Водах надзвичайники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Аби познайомити дітей з пожежно-рятувальною справою, вогнеборці влаштували для студентів одного із закладів професійно-технічної освіти просвітницький захід. На ютуб-каналі «Глянь сюди Діма Маша» вийшов новий випуск про Жовті Води під назвою «Секретне місто, що годувало радянський атом. Жовті Води». Відео вже набрало понад шістнадцять тисяч переглядів і стало одним із найпопулярніших на каналі.
І, чесно кажучи, я навіть не думала, що така краса може залишитися від, від таких опасних копалин.
Майже в центрі міста.
Неймовірне враження. Тут о, так.
Краса. Краса і велич. Це дійсно круте місце.
Якщо будете в Жовтих Водах, сюди обов'язково завітайте.
Обов'язково, і його легко знайти. Трошечки важко піднятися, але в принципі нормально.
На- навіть якщо ви в білих кросівках, йдіть сюди, тут дуже гарно.
Так, місце дійсно круте, але, шановні жовтоводчани, якщо я правильно кажу, жовтоводці, можливо, напишіть в коментарях, <laughs> можливо, ми неправильно кажемо, будьте, будь ласка, трішечки е, Любіть більше свою природу.
Жовтоводці. Трішечки охайними, так.
Охайнішими, не, не викидайте сміття. Ми щойно прийшли сюди, побачили просто, як людина під'їхала з велосипеда і викинула в кар'єр тупо якийсь пакет з сміттям. Повсюди сміття, тут купа стихійних звалищ. Це катастрофа. Але якщо від цього абстрагуватися, приїхати сюди, подивитися на цей шикарніший вид, то воно того варте.
Мгм.
Дніпровська дитяча залізниця відкрила літній сезон руху поїздів. Поїзди Дніпровської дитячої залізниці курсуватимуть з дотриманням безпекових вимог. Тож представники запрошують всіх охочих здійснити залізничну подорож парком імені Глоби. Дізнатися розклад та вартість можна за телефоном нуль шістдесят три двісті п'ятдесят чотири двадцять шість шістдесят три. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.